Ті ідеї Шептицького, як він впроваджував в той час, коли як він жив, дуже багато зараз західних країн взяли на озброєння, окрім нас. Навіть отакі прості, знаєте, Шептицький завжди говорив, щоб українці, які там ведуть певні якусь справу, бізнес, завжди, навіть якщо це може не дуже сильно вигідно, співпрацювали з українцями.
Свій до свого по своє.
Так, так. І цей принцип, ну, вже часто не був таким властивим нам, бо ми дуже часто вибирали, ну, якісь інші ходи. І я так випадково, ну, років 15 назад група наших семінаристів їздила в Мюнхен. І вони там йдуть в один магазин, а той каже: «В той магазин не йдемо, бо там все дорого». Він каже: «Ну, а яка різниця в товарах?» «Ніяка». Каже: «Просто тут ходять німці, а там всі інші ходять. І там, де німці ходять, там є дорожче. І бо вони німці